Аудіопосібник по N V D A для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод другий.
Інсталяція та налаштування синтезаторів мовлення в N V D A. Перш ніж переходити до первинних налаштувань самої N V D A, потрібно встановити синтезатори мовлення для коректного озвучування як інтерфейсу screenreader, так і інтерфейсу системи. Отож, встановлюємо синтезатори мовлення. Я буду встановлювати два – це Newfon і RHVoice. Для зручності рекомендую вам файли додатків з вашими синтезаторами, які ви плануєте встановити в свою копію N V D A, покласти в ту ж саму директорію, де буде лежати інсталяційний пакет самої N V D A. Так ви зможете дуже швидко і без проблем інсталювати потрібні додатки. Зауважую, що додаток для N V D A має розширення після крапки N V D A дефіс addon. Якраз ці додатки ми і будемо встановлювати. Пам'ятайте, що N V D A має бути активною під час встановлення додатків, інакше встановити їх не вийде. Отже, обираємо потрібний файл.
Newfon двадцать двадцать один точка ноль шесть точка ноль шесть точка N V D
Розширення читається незрозуміло, але там є дійсно крапка N V D A дефіс addon. Це Newfon, ми його встановлюємо. Натискаю Enter.
Встановлення додатка далек ви справді хочете встановити цей додаток. Встановлюйте додатки лише за захищених джерел. Додаток Newfon Speech Synthesizer двадцять двадцять один точка ноль шесть точка ноль шесть. Про додаток. Кнопка Alt плюс P.
В нас відкрилось діалогове вікно, де нас запитують, чи дійсно ми хочемо встановити цей додаток, і сповіщають про те, що будьте уважними і встановлюйте додатки тільки з перевірених джерел. За замовчуванням курсор стоїть на кнопці «Про додаток», ми рухаємось далі табуляцією.
Так кнопка Alt плюс Т.
Так, тобто встановити.
N кнопка Alt плюс N.
Ні, не встановлювати. Шифтабом обираю «Так».
Так кнопка Alt плюс Т.
Натискаю пробіл.
Перезапустите N V D A диалог до додатки В внесено зміни. Щоб вони почали діяти, необхідно перезапустити N V D A. Бажайте це зробити зараз. Так кнопка Alt плюс Т.
Знову діалогове вікно, яке сповіщає про те, що додаток встановлений, і для того, щоб в N V D A були внесені зміни, screenreader потрібно перезавантажити. Курсор автоматично стоїть на кнопці «Перезавантажити зараз». Натискаю пробіл. N V D A перезавантажилась. Встановлюємо таким чином наступні додатки.
R H Voice один точка четыре точка два точка N V D A Redoc.
R H Voice – це наступний синтезатор, який я також хочу встановити. Спочатку інсталяційний пакет безпосередньо підтримки R H Voice. Натискаю Enter.
Встановлення додатка Dialog V.
Знову ж діалогове вікно, яке вже ми розглядали з вами, шукаю табом кнопку «Так».
Так кнопка Alt плюс Т.
Натискаю пробіл.
Перезап.
Додаток встановлений. Перезавантажити N V D A. Знову натискаю пробіл. N V D A перезавантажена. Стрілкою вниз обираю наступний файл. Це R H Voice Український голос Анатоль.
R H Voice Voice Ukrainian Anatol четыре точка один точка десять одиннадцать точка девять точка N V D A.
Натискаю Enter.
Встановление.
Діалогове вікно встановлення додатку. Табом до кнопки «Так».
Так кнопка Alt плюс Т.
Натискаю пробіл.
Но. Перез.
Додаток встановлений. Просить перезавантажити N V D A.
Пробел.
Пробіл. N V D A перезавантажується. Знову стрілкою вниз обираю наступний голос R H Voice. Це український голос Наталя.
R H Voice Voice Ukrainian Наталя.
Натискаю Enter.
Встановление.
Шукаю табом кнопку «Так».
Так кнопка.
Натискаю пробіл.
Н. Перез.
Знову ж таки перезавантажуємо N V D A. Знову стрілкою вниз.
R H Voice Voice Ukrainian Володимир.
R H Voice Ukrainian Володимир. Це новий український голос Володимир від R H Voice. Ми натискаємо Enter і встановлюємо ще і його.
Встановлення до.
Знову діалог встановлення додатку, табом до кнопки «Так».
Так кнопка Alt плюс Т.
Натискаємо пробіл і перезавантажуємо N V D A.
Но.
Все, N V D A перезавантажилась, всі додатки встановлені. Перед тим, як почати використовувати наші синтезатори мовлення, їх потрібно трохи налаштувати. В N V D A є список встановлених синтезаторів. В нього можна потрапити дуже простим способом. Треба натиснути комбінацію гарячих клавіш N V D A плюс Ctrl плюс S. Відкривається вікно встановлених синтезаторів.
Выбрать синтезатор диалог. Синтезатор, комбинованный список голоса Windows One Core сгорнуто Alt плюс.
Ми потрапляємо у список встановлених синтезаторів. Курсор за замовчуванням стоїть на активному зараз синтезаторі. Це голоси Windows One Core. Рухаємось стрілкою вниз для того, щоб подивитися інші синтезатори, які встановлені в N V D A.
Безмовлення.
Без мовлення. Якщо ми виберемо цей параметр, то N V D A буде просто мовчати. Це останній пункт. Рухаємось стрілкою вгору.
Голоси Windows One Core, R H Voice.
R H Voice – це набір голосів від R H Voice, які ми щойно встановили. Знову вгору.
Newfon.
Newfon – знову вгору.
Microsoft Speech A P I version пять.
Тут будуть всі синтезатори S A P I п'ять, які ви встановите в систему.
eSpeak N G.
І eSpeak N G – це якраз той синтезатор, який вбудований в дистрибутив N V D A і який в нас не заговорив на етапі інсталяції програми. Ми обираємо зараз синтезатор Newfon.
Make Newfon.
Натискаємо Enter і активуємо.
нуль один, демо папка, по.
Заговорив всім відомий голос. Це Newfon. Тепер нам потрібно його налаштувати. Для того, щоб потрапити у вікно з налаштуваннями активного синтезатора, вам потрібно натиснути гарячу клавішу N V D A плюс Ctrl плюс V.
Налаштування N V D A, мовлення нормальна конфігурація діалог, мовлення сторінка властивостей, синтезатор групування, редактор лише для читання, багаторядковий не фон.
Відкрилось вікно налаштувань активного синтезатора. Спочатку ми потрапили в комбінований список, в якому тільки один елемент. Це
Не фон.
Рухаємось табом далі.
Змінити, кнопка Alt плюс М.
Можна змінити
Голос, комбінований список чоловічий один, згорнуто Alt плюс Г.
голос, комбінований список, обраний чоловічий один. Ми вертикальними стрілками можемо подивитися, які ще є голоси.
Жіночий один. Чоловічий два. Жіночий два.
Всього їх чотири. Обираємо чоловічий один.
Чоловічий два.
Жіночий один.
Чоловічий один.
Рухаємось табом далі.
Мова. Комбінований список російська, згорнуто Alt плюс М.
Мова. Тут є декілька підтриманих мов. Нам потрібно вертикальними стрілками обрати українську.
Хорватська. Польська. Російська, сербська, латі, українська.
Є. Рухаємось далі табом.
Швидкість, повзунок сто, Alt плюс Ш.
Далі можна відрегулювати швидкість синтезатора, стоїть на максимумі.
Прискорення, комбінований список нуль, згорнуто Alt плюс П.
А ось цей параметр дуже важливий. Прискорення зараз стоїть нуль, максимально сім. Чим вище значення прискорення, тим повільніше говорить синтезатор. Якщо буде прискорення, наприклад, два,
два,
то синтезатор говорить надзвичайно швидко.
три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ось прискорення сім. Тепер повернемося шифтабом назад.
Швидкість, повзунок сто, Alt плюс Ш.
І ми чуємо, що при максимальній швидкості з параметром прискорення сім синтезатор говорить значно швидше. Трошки підкоригуємо швидкість.
сто, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, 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 дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят дев'ять, дев'яносто.
Хай буде дев'яносто. Отже, за допомогою параметрів швидкості і прискорення ви можете тонко налаштувати швидкість синтезатора під свої потреби. Рухаємось далі табом.
Прискорення, частота дискретизації Д Ц, комбінований список десять тисяч, згорнуто Alt плюс Т.
Частота дискретизації. Для тих, хто хоче, щоб ваш Newfon звучав як My Mouse в JAWS, потрібно обрати частоту дискретизації одинадцять тисяч двадцять п'ять вертикальними стрілками.
одинадцять тисяч двадцять п'ять.
І зробити ще ряд налаштувань. Про них я скажу пізніше, а ми повертаємося до дискретизації за замовчуванням.
десять тисяч.
Рухаємось далі табом.
Інтерполяція, комбінований список вимкнений згорнуто.
Інтерполяція. Цей параметр має бути вимкнений. Далі.
Висота, повзунок п'ятдесят, Alt плюс.
Висота. Тут можна налаштувати висоту звучання нашого синтезатора. Для тих, хто хоче, щоб голос Newfon звучав як My Mouse, висоту потрібно знизити до тридцяти п'яти при встановленій частоті дискретизації одинадцять тисяч двадцять п'ять. Рухаємось далі табом.
Інтонація, повзунок п'ятдесят, Alt плюс І.
Інтонація п'ятдесят. Це занадто велике значення параметру. Синтезатор дуже буде інтонаційно з вами розмовляти, тому поставимо десять.
сорок, тридцять, двадцять, десять.
А взагалі це на ваш розсуд. Табом рухаємось далі.
Гучність, повзунок сто, Alt плюс N.
Гучність тут стоїть максимальна, на ваш розсуд.
Пауза між фразами, повзунок п'ятдесят, Alt плюс M.
Пауза між фразами. За замовчуванням стоїть значення п'ятдесят. Я б рекомендував ставити п'ятнадцять, але це на ваш розсуд.
сорок дев'ять, сорок два, сорок, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять два, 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 двадцять один, два, дев'ять, вісім, шість, п'ятнадцять.
Наступний параметр.
Використовувати вбудований словник синтезатора лише для російської мови прапорець позначено.
Він нас не цікавить, тому пропускаємо його.
Читати десяткові дроби тільки для російської та української мови прапорець позначено Alt плюс D.
За замовчуванням прапорець позначений, так і залишаємо. Далі.
Увімкнути псевдоанглійську вимову прапорець позначено Alt плюс U.
Так само за замовчуванням прапорець позначений, ми його також залишаємо без змін.
Автоматично перемикатися між мовами, якщо підтримується, прапорець позначено.
Тут прапорець позначений, взагалі цей параметр має значення тоді, коли в синтезатора є багато голосів, які відповідають різним мовам. Наприклад, для української це один голос, для англійської це інший. Рухаємось далі.
Автоматично перемикатися між діалектами, якщо підтримується, прапорець не позначено.
Прапорець не позначено, це на ваш розсуд.
Рівень символів і знаків пунктуації, комбінований список деякі згорнуто Alt плюс R.
Рівень пунктуації. Тут можна обрати також на ваш розсуд. Я, наприклад, обираю нічого, тоді жоден знак пунктуації не буде промовлятись.
Нічого.
Далі.
Довіряти голосу для вибраної мови обробку знаків та символів прапорець позначено.
Довіряти голосу обробку символів та знаків. Тобто ваш голос буде проговорювати вам і символи, і знаки. Прапорець позначено. Залишаємо.
Включити дані консорціуму Unicode включно з емодзі при обробці знаків та символів прапорець позначено.
Так само з емодзі і символами Unicode. Також треба, щоб прапорець був позначений для того, щоб вони читались коректно. Далі.
Змінювати висоту голосу для великих літер у відсотках редактор виділено тридцять.
Змінювати висоту голос у редакторі для великих літер. Що це означає? Тут стоїть тридцять. Тобто, коли ви будете писати або читати велику літеру, синтезатор буде змінювати висоту саме на цій літері. Рекомендовано встановити тридцять відсотків. Так і стоїть за замовчуванням. Далі.
Промовляти відкрита лапка, велика закрита лапка перед великими літерами прапорець не позначено Alt плюс.
Промовляти велику літеру перед великою літерою. Тобто, як це буде виглядати? Велика П, якщо ви позначите прапорець. Якщо ви не позначите прапорець, то буде змінюватись тільки висота, а слово «велика» промовлятись не буде. Далі.
Сигнал для великих літер прапорець не позначено Alt плюс.
Сигнал для великих літер. Я позначаю цей прапорець.
Пробіл позначено.
Але ви можете діяти на власний розсуд. Що дає нам цей параметр? Коли ви будете писати або прочитувати велику літеру, ви будете чути саме звуковий сигнал перед цією літерою. Далі.
Використовувати функцію посимвольного читання, якщо підтримується прапорець позначено Alt плюс F.
Фактично читати по символах, якщо це підтримується. Прапорець позначено, залишаємо без змін. Далі.
Гаразд кнопка.
Кнопка «Гаразд». Далі.
Скасувати кнопка.
Скасувати і Застосувати.
Застосувати кнопка Alt плюс Z.
Натискаємо кнопку «Застосувати»
Пробіл натиснуто категорії список мовлення два із тринадцяти.
і шифтабом рухаємось до кнопки «Гаразд».
Застосувати кнопка, скасувати кнопка. Гаразд кнопка. Пробіл нуль один демо папка.
Все, ми налаштували параметри Newfon. Тепер оберемо R H Voice. Я натискаю гарячу клавішу N V D A Control S, щоб відкрити вікно встановлених синтезаторів.
Виберіть синтезатор діалог, синтезатор комбінований список Newfon згорнуто Alt.
Стрілкою вниз обираю R H Voice, натискаю Enter,
R H Voice.
нуль один демопапка. Подання елементів список.
і ви чуєте голос R H Voice. Це український голос Анатоль. Давайте подивимося, які налаштування пропонує нам R H Voice. Для того, щоб відкрити вікно налаштувань синтезатора R H Voice, коли він активний, так само натискаємо N V D A плюс Control плюс V. Ми це вже робили, коли налаштовували Newfon.
Налаштування N V D A. Мовлення, нормальна конфігурація, діалог. Мовлення, сторінка властивостей. Синтезатор групування. Редактор лише для читання, багаторядковий R H Voice.
Відкрився діалог налаштувань синтезатора R H Voice. Табом рухаємось вперед.
Змінити, кнопка Alt-M.
Якщо натиснемо цю кнопку, то відкриється вікно встановлених синтезаторів в N V D A. Ми його дивилися за клавішами N V D A Control плюс S. Рухаємось далі.
Голос. Комбінований список Анатол згорнуто Alt-G.
Ось тут вже можна обрати голоси. Є Анатоль, Наталя і
Наталя.
Володимир.
Володимир. Давайте залишимо Володимир. Рухаємось далі.
Швидкість. Повзунок п'ятдесят Alt Ш.
Швидкість п'ятдесят. Рухаємось далі.
Висота. Повзунок п'ятдесят Alt В.
Залишаємо без змін.
Гучність. Повзунок п'ятдесят Alt N.
На ваш розсуд.
Увімкнути додаткове прискорення прапорець не позначено Alt P.
Увімкнути додаткове прискорення. Прапорець не позначено. Позначаємо прапорець і слухаємо результат.
Пробіл. Позначено.
Чуєте, що швидкість значно зросла. Давайте тепер підкоригуємо її у параметрі швидкості.
Гучність, повз, висота, повзунок, швидкість, повзунок п'ятдесят Alt Ш.
Зменшимо десь до двадцяти п'яти.
сорок, тридцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять.
Я для більшого кроку використовував клавіші сторінка вниз. Рухаємось далі по параметрах.
Висота, повзунок п'ятдесят Alt. Гучність, повзунок п'ятдесят Alt N. Увімкнути додаткове прискорення прапорець позначено Alt P. Автоматично перемикатися між мовами, якщо підтримується, прапорець позначено.
Ви бачите всі ті ж самі параметри, які були, коли ми налаштовували синтезатор Newfon. Тут залишаємо все без змін.
Автоматично перемикатися між діалектами, якщо підтримується, прапорець не позначено. Рівень символів і знаків пунктуації. Комбінований список нічого згорнуто Alt R. Довіряти голосу для вибраної мови обробку знаків та символів прапорець позначено. Включити дані консорціуму Unicode, включно з емодзі, при обробці знаків та символів прапорець позначено. Змінювати висоту голосу для великих літер у відсотках редактор виділено тридцять.
Тут так само стоїть тридцять відсотків. Рекомендую також залишити без змін.
Промовляти відкрита лапка велика закрита лапка перед великими літерами прапорець не позначено Alt. Сигнал для великих літер прапорець не позначено Alt S.
Сигнал для великих літер. Я позначаю цей прапорець.
Пробіл. Позначено. Використовувати функцію посимвольного читання, якщо підтримується прапорець позначено Alt F. Гаразд кнопка.
Тепер шукаємо кнопку «Застосувати».
Скасувати кнопку. Застосувати кнопка Alt.
Натискаємо пробіл і шифтабом шукаємо кнопку «Гаразд».
Пробіл. Натиснуто. КТ. Застосувати. Скасувати кнопка. Гаразд кнопка.
Натискаємо пробіл.
Про нуль один демо папка. Подання.
Все, налаштування наших синтезаторів мовлення ми зробили. Тепер потрібно зберегти конфігурацію з зробленими налаштуваннями. Для того, щоб зберегти конфігурацію, нам потрібно натиснути гарячу клавішу N V D A контрол C.
Конфігурацію збережено.
Ми чуємо сповіщення про те, що конфігурацію збережено. Якщо ми зараз перезавантажимо N V D A, то в нас заговорить голос той, який був активний на час збереження конфігурації. Давайте спробуємо.
Панель завдань.
N V D A перезавантажена, говорить Володимир. Тепер розглянемо дуже корисну функцію N V D A – кільце швидких параметрів синтезатору мовлення. Як це працює? В нас є гарячі клавіші N V D A плюс Ctrl і курсорні стрілки, які будуть керувати зміною параметрів. N V D A і Ctrl ми затискаємо і тримаємо. Горизонтальними стрілками ми обираємо потрібний параметр, а вертикальними стрілками ми його змінюємо. Давайте спочатку оберемо голос Newfon і подивимось, які параметри доступні для нього.
нуль один демо папка.
Обрали Newfon і заговорив наш голос. Тепер натискаю і тримаю N V D A плюс Ctrl і горизонтальними стрілками рухаюсь по доступних швидких параметрах.
Прискорення сім. Частота дискретизації Б Ц десять тисяч. Інтерполяція вимкнений. Висота п'ятдесят. Інтонація десять. Гучність сто. Пауза між фразами п'ятнадцять. Використовувати вбудований словник синтеза читати десяткові дроби тільки для розувімкнути псевдоанглійську вимогу голос чоловічий один. Мова українська. Швидкість дев'яносто. Прискорення сім.
Зверніть увагу, що перелік параметрів рухається по колу. Тепер обираємо, наприклад, мову.
Швидкість мова українська.
І вертикальними стрілками спробуємо її змінити.
Мова сербська латиниця. Мова російська. Мова польська. Мова хорватська.
Повертаємось назад на українську.
Мова польська, мова російська, мова сербська, мова українська.
Відпускаємо N V D A плюс Ctrl. Все, наші параметри залишились такими, як були. Спробуємо змінити швидкість. Натискаємо N V D A плюс Ctrl і горизонтальними стрілками шукаємо параметр швидкості.
Швидкість дев'яносто.
дев'яносто. Вертикальними стрілками зменшуємо швидкість.
Швидкість вісімдесят п'ять, швидкість вісімдесят.
Відпускаємо N V D A і Ctrl.
R H Voice, Voice Ukrainian Наталія.
Все, швидкість змінена. Тепер спробуємо її додати знову.
Швидкість вісімдесят п'ять, швидкість дев'яносто.
Зверніть увагу, що я натиснув N V D A плюс Ctrl і вертикальними стрілками просто додав швидкості. Я вже не шукав цей параметр, адже після останнього звернення до кільця швидких параметрів воно запам'ятовує вашу останню позицію при активному сеансі N V D A. Тепер давайте увімкнемо R H Voice. N V D A плюс Ctrl плюс S.
Виберіть синтезатор діалог син R H Voice.
Натискаємо Enter.
нуль один демопапка.
Тепер натискаємо N V D A плюс Ctrl і дивимося, які параметри доступні для R H Voice.
Висота п'ятдесят. Гучність п'ятдесят. Додаткове прискорення увімкнено. Голос Анатол. Швидкість двадцять п'ять. Висота п'ятдесят. Гучність п'ятдесят.
Все, пройшли по колу. Давайте повернемося в список голосів.
Висота п'ятдесят. Швидкість двадцять п'ять. Голос Анатол.
Голос Анатоль. І ви звернули увагу, що мови немає. Тобто в деяких синтезаторах параметри відрізняються. В R H Voice дійсно немає списку підтриманих мов. Ви маєте самі знати, який синтезатор мовлення говорить якою мовою. В нас тут тільки українські встановлені.
Голос Анатол.
Голос Наталя.
Голос Володимир.
Голос Володимир. Залишаємо його. Він, на мою думку, на сьогоднішній день є найкращим. Для того, щоб голос Володимир був в нас за замовчуванням при наступному завантаженні N V D A, натискаємо N V D A Ctrl плюс C.
Конфігурацію збережено.
Зберегли конфігурацію. Тепер ще раз. Кільце швидких параметрів активного синтезатора. Натискаємо і утримуємо N V D A плюс Ctrl. Горизонтальними стрілками обираємо потрібний параметр, утримуючи N V D A і Ctrl, а вертикальними стрілками його змінюємо. В N V D A доступно дуже багато різних синтезаторів мовлення. Ви можете встановлювати їх будь-яку кількість на власний розсуд. Наостанок я тільки нагадаю гарячі клавіші, які були озвучені сьогодні. N V D A Ctrl плюс S – відкриття списку встановлених синтезаторів в N V D A. N V D A Ctrl плюс V – відкриття вікна налаштувань активного синтезатора. N V D A Ctrl плюс C – збереження конфігурації N V D A. На цьому інсталяція синтезаторів і їх налаштування в N V D A завершено. Далі буде.
Кінець другого епізоду.